Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття соціуму і називається «Козацькому роду нема переводу». Тож слухайте уважно. Над землею сонце встало, гарних діток привітало. Для кожного з нас українська земля найдорожча. Як ви гадаєте, чому? Тому що Україна – це наш рідний край, всі ми народилися, живемо на Україні. Україна – це наша батьківщина, вона дуже красива і мальовнича, ми українці. Недаремно говорять, щасливий той, хто любить свою землю і пишається нею. А зараз я запрошую вас в подорож в далеке минуле і побачимо, як жили наші діди й прадіди. Споконвіку жив на своїй землі наш народ, сіяв хліб, будував міста, боронив країну від ворогів. Тяжко жилося українцям. Селяни працювали на панських землях, зовсім позбавлені були волі. Пан міг е, знущатися з ним, та не всі терпіли такі знущання. Сміливці втікали в степи, там і поселялися. Займалися вони полюванням, рибальством, а щоб захистити себе, брали до рук зброю. Цих вільних і незалежних людей називали козаками. А жили вони на острові Хортиця. На цьому острові козаки побудували фортецю з загострених паль, стовбурів. Та тому ця козацька фортеця дістала назву Запорізька Січ. Ми зараз побачимо, як виглядала Січ. Січ захищали високий вал з частоколом, широкий рів та сторожеві вежі. За брамою був широкий майдан. Майдан оточували довгі хати курені, де жили козаки. Чи відрізняються курені? Так, бо в цих жили прості козаки, а в білих хатах жила старшина, військові командири, гетьмани і отамани. Так, це церква, ви бачите, куди ходили козаки щоранку молитися. Були ще й склади, арсенал, де зберігали зброю, майстерні, де виготовляли і ремонтували посуд, одяг, вози. В куренях жили козаки по сорок чоловік. В них стояли довгі столи, де їли козаки, там було вогнище, вони готували їжу.
Давайте розглянемо вбрання, що носили а, козаки. Козаки носили полотняні вишиті сорочки, поверх одягали жупани, а підв'язували їх поясом, носили широкі шаровари. Шаровари були шовкові, шерстяні або суконні різного кольору з кишенями. Під шароварами одягали чоботи. Цікаво, а що ж одягали на голову? А на голову вони одягали шапку-бирку з хутряною околицею та сукняним кольоровим дном. А зачіска у козаків була дуже цікава. А, і ще чоботи носили. А зачіска е, з чуприною. А, оголили голову і залишали одну чуприну на голові. Називалась зачіска оселедець. Оселедець був однією з найоригінальніших ознак зовнішності козака. Існувало повір'я, що Бог міг витягнути козака за чуприну з різних складних ситуацій. Ну і, звичайно, кожен козак мав вуса чорні і довгі. Козак завжди мав при собі зброю, шаблю, мушкет або спис. Діти, давайте трішечки відпочинемо і зробимо руханку про козацьку руханку.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Крім булави, е, символом козацького війська були герб і прапор. А яке ж головне заняття було у козаків? Ну, звичайно, військові походи. Ось така булава в них була. Як ви гадаєте, на чому могли ходити в походи козаки? На такому човні чайці. Оце човен чайка, основа якого видовбана з верби або липи. Це був дуже легкий човен. Ним можна було дуже легко керувати. У разі потреби козаки могли швидко підняти. Про козаків було складено дуже багато прислів'їв, тому що вони були мужні, відважні, сміливі, славні, мудрі, завзяті, горді, вільні, сильні і героїчні. Е, я вам, може, ви яке знаєте прислів'я? Тоді я вам розкажу. Козак не боїться ні тучі, ні грому. Де козак, там і слава. Козак слабому захисник, цінити побратимство звик. Козак чесна, правдива людина, найдорожча йому батьківщина. Козацькому роду нема переводу.
Славна добрими героїчними традиціями українська земля. Її сини, запорізькі козаки, навіть увійшли до скарбниці пам'яті українського народу. Ми, їхні нащадки, маємо свято шанувати і примножити козацьку славу. Ось і закінчилася наша подорож. Чи цікаво вам було, діти? Ми зробили добру справу. Я пишаюся з вам, вами. Дякую вам. До зустрічі!